Доброго дня! Знаходимося сьогодні у селі Підгайці. Маємо на продаж чудовий дуплекс, який був нещодавно збудований. Зараз ми покажемо вам більш детально. Проходьте. Цей дім, будинок складається із великої вітальні, складається із двох спальних кімнат. Одна кімната з власним вікном, і з вітальні вхід в другу кімнату. Також в плануванні передбачений великий санвузол, який можна використовувати як душова, як ванна кімната. І переходимо до самого головного, самої класної частини в цьому будинку. Величезна кухня-вітальня. Облаштована вже кухонна зона з виводами під воду. Облаштовано два вікна і родзинка, фішка цієї кухні і цього будинку — це вихід на задній дворик. Ходімо, покажу вам. Земельна ділянка, територія, вона наразі є рівна, вирівняна, підготовлена, є елементи дизайну, є елементи ландшафту, які складаються вже з посаджених рослин. Територія невелика, проте тут можна гарно розмістити і бесідку, і якусь альтаночку, і влазить дуже багато місця. Ось, якщо цікавить вас купівля, телефонуйте, будемо раді допомогти вам.